Вітаємо! Сьогодні ми занурюємось у, досить тривожні новини щодо військової підтримки України. Маємо повідомлення з різних джерел – НВ, Політіко, Die Welt.
Так, вітаю. Ситуація справді така, неоднозначна. З одного боку, Америка, Білий дім, підтверджує паузу з поставками деякої зброї.
А з іншого – Німеччина. Там знову говорять про Taurus, але паралельно фінансують виробництво дронів вже тут, в Україні.
Саме так. Давайте спробуємо розібратися, що відбувається, бо картина, дуже контрастна. Почнемо тоді зі Сполучених Штатів. Білий дім офіційно підтвердив зупинка постачання деяких видів озброєнь. Це ж серйозно. Що саме підпадає під цю паузу?
Ну, дивіться, джерела Політіко, NBC, CBS, вони називають доволі чутливі речі. Це ракети-перехоплювачі для «Patriot», дехто навіть згадує новітні ПАК-3.
Ого! Тобто саме те, що потрібно проти балістики.
Саме так. Потім тисячі 155-міліметрових снарядів. Високоточні ракети GMLRS для «Himars» – це ж основний їхній боєприпас. Так.
Ще згадують Hellfire, Stinger, авіаційні ракети, AIM, гранатомети. Тобто список такий, помітний.
А яка офіційна причина? Що кажуть у Вашингтоні?
Офіційно посилаються на необхідність переглянути власні запаси. Анна Келлі з Білого дому, Елбрідж Колбі з Пентагону, вони говорять про інтереси Америки, про боєготовність власних збройних сил. Мовляв, провели ревізії і побачили, що треба притримати.
І це рішення, кажуть, ухвалили ще на початку червня. Тобто не вчорашня історія.
Так, схоже на те. Але набуло чинності от саме зараз. І це, звісно, викликає питання щодо часу.
Ще б пак. Військовий оглядач Денис Попович, от читав на Цензорнет, назвав це дуже недружнім і шкідливим кроком. Особливо зараз, коли Росія посилила атаки балістикою, кинжалами, а «Patriot» – це ж наш головний щит проти них.
Абсолютно. Це не просто занепокоєння, це, прямий ризик. Навіть тимчасова пауза з перехоплювачами може створити дуже небезпечні вікна у нашій ППО.
Хоча Пентагон каже, що шукає варіанти.
Каже, так, але сам факт цієї паузи – це вже сигнал. Сигнал, який аналізують усі. І це може бути не лише про запаси, знаєте, можливо, це і якась переоцінка або внутрішньополітичні моменти у США впливають.
Зрозуміло. Тепер давайте до Німеччини. Там канцлер Фрідріх Мерц знову про Taurus, каже, залишається варіантом. Але що заважає? Знову навчання.
Так, головний аргумент, який озвучує Мерц – складність системи. Каже, що навчання потребуватиме щонайменше півроку. І воно ще навіть не починалося.
Півроку. Після всього, що ми бачили, як швидко українці опанували інші системи, звучить, трохи довго.
Це цікавий момент, справді. Таурус – система просунута, потрібна інтеграція, планування місій, але 6 місяців, та ще й після початку навчання? Це може бути як реальна оцінка, так і, знаєте, традиційна німецька обережність.
Тобто, може, це і не тільки про техніку? Цілком можливо. Мерц же чітко наголошує, Німеччина не стане стороною війни. І ще додав, що деталі поставок тепер не будуть публічними, щоб, цитую, у Путіна була певна невизначеність. Ага, тобто тримають опцію відкритою, але не поспішають і не афішують. Схоже на те. Зберігають, так би мовити, простір для маневру. При цьому він підкреслив, якщо ракети передадуть, ними керуватимуть українські солдати. Як і у випадку з британськими чи французькими аналогами. Це важливий політичний меседж. Добре, з Таурус поки що так. А що з іншою допомогою від Німеччини? От Die Welt пише про контракт на виробництво в Україні дронів і навіть ракет.
Так, і це, можливо, навіть більш стратегічна новина у довгостроковій перспективі. Йдеться про фінансування виробництва 500 дронів Ан-196 «Лютий».
Це ті, що далеко літають?
Саме так. Заявлена дальність до 1200 кілометрів, бойова частина до 50 кілограмів. Серйозний інструмент. І ще згадуються далекобійні ракети, хоча тип не уточнено.
І це все вироблятиметься в Україні за німецькі гроші.
Саме так. Це пряма підтримка нашого власного ОПК – оборонно-промислового комплексу.
Тобто це вже не просто передача зброї зі складів, а інвестиція у власні українські спроможності.
Безумовно, і це дуже важливий тренд. Це, по-перше, допомагає обійти політичні складнощі з передачею деяких систем, по-друге, зменшує логістику і, найголовніше, розвиває нашу оборонну базу, робить Україну менш залежною в майбутньому. Це інвестиція в стійкість.
Отже, якщо підсумувати, США, несподівана пауза по деяких критичних позиціях, посилаються на свої запаси. Німеччина з Таурус – все ще вагання і довгі терміни, але водночас пряме фінансування виробництва зброї в Україні.
Так, вимальовується така, ну, можлива зміна акцентів. Можливо, перехід від моделі дати зі складів до змішаної стратегії, де далі більша роль власного виробництва, довгострокової стійкості.
Але ключове питання, чи цей зсув свідомий і скоординований, чи це радше реакція на виснаження арсеналів або політику.
От, власне. І найголовніше, чи встигне це нарощування виробництва компенсувати паузи в поставках, особливо коли зброя потрібна от прямо зараз, на фронті. Час – критичний фактор.
Так, час і баланс. І це залишає нас із питанням на подумати. Чи не бачимо ми початок нової фази підтримки, де акцент зміщується з негайної допомоги на розбудову майбутнього? І які ризики це створює для України от саме зараз?